Ви думали, що магазини Duty Free – це про дешеві віскі та парфюми? Почата охота на білоруса Артура Гранца, колишнього Лободи, короля контрабанди, сигарет і тютюну, бенефіціара казино Вбет. Його імперія Duty Free роками заробляла мільярди, обходячи податки. Останню крапкою стало, що він замахнувся на ринок гемблінга, де його Вбет змагається з ГГБет Кріпи за право бути спонсором футбольних команд, оскільки пряма реклама казино заборонена. Динамо і ряд команд вже перейшли на сторону Кріпи. Всім відомо, найбільше нелегальні гроші в сигаретах і казино. І ось різко пішли розслідування Бігуса, багнюка від Джокера, а Кабмін раптом прокинувся, видав постанову з новими правилами для Duty Free. Але чому тільки зараз? Схема Гранца проста. Товар Duty Free нібито продають іноземцям, які виїжджають за кордон. Але насправді це фікція. Сигарети і алкоголь осідають на чорному ринку України або йдуть контрабандою в Європу. Лише у двадцять другому році через компанії Гранца Duty Free Trading і B F and G H Travel Retail лише в Поробному продали чотири і два мільйони пачок сигарет, пробиваючи по двадцять п'ять пачок на чек. Податкова, митники, прикордонники роками кормляться з цього. Як думаєш, чи є користь він за ринки сигарет і казино? І хто переможе? Пиши в Телеграм.